Ми зараз, у нас інший відлік, не сережок, скоріше того, а що відбувається за полярним колом. Там же 89-й день голодує український режисер Олег Сенцов у російській в'язниці. Напередодні уповноважена з прав людини Людмила Денісова отримала його фото від своєї колеги із Росії. Це фото облетіло фактично весь вже український інтернет так точно. За інформацією, яка надійшла з в'язниці, Олег активний. Він ходить, дивиться телевізор, читає книжки, навіть щось пише. Всі взагалі дивуються, як він витримує 89-й день, уявіть собі. Режисер сам дозволив оприлюднити свої світлини, сказав, що розуміє, що люди за нього хвилюються. Сенцов відмовився від лікарні на території колонії, а от для того, щоб його перевести до іншого медичного закладу, потрібен навіть спеціальний літак. Інакше Олег дорогою просто не витримає. Це за полярним колом, нагадаю, знаходиться. Напередодні мама Сенцова звернулася до комісії з питань помилування на території Ямало-Ненецького автономного округу з клопотанням. Це звернення щодо помилування її сина вже передали, але відповіді поки немає. Я нагадаю всім, 89-й день про це говорить Олег. І ми фактично так само, єдина вимога Олега Сенцова, щоб Росія звільнила всіх українських політв'язнів. Ну а сьогодні, якраз 10 серпня, президент Франції Еммануель Макрон проведе розмову з російським президентом Володимиром Путіним стосовно ситуації з Олегом Сенцовим. Просто зараз у нас є змога поспілкуватися із кореспондентом УНІАН у Російській Федерації Романом Цимбалюком. У нього дізнаємося всі подробиці. Він безпосередньо там і збирає усі дані і від російських ЗМІ, і від російських ньюзмейкерів, і настрої знає безпосередньо, знаходячись там. Романе, доброго ранку тобі. І розкажи, яка взагалі реакція влади, суспільства на те, що відбувається у Росії, я маю на увазі.
Доброго ранку. Ну, традиційно в Росії доля Олега Сенцова фактично замовчується, і про нього, про українського режисера, тільки час від часу на прес-конференціях за участю іноземних лідерів говорить президент РФ Володимир Путін. Нагадаю, у нього позиція одна, що він засуджений за те, що скоїв, намагався і планував скоїти теракт. І решта якихось оцінок в Російській Федерації з цього приводу немає. З одного боку, це говорить, що доля Олега в руках одної людини, і ця людина має прізвище Володимир Путін. З іншого, вже вчора прес-секретар президента Росії повідомив, що лист матері з проханням помилувати Сенцова вже надійшов в Кремль, але, як завжди, вони в таких ситуаціях роблять, що треба вичекати процедуру і так далі, і так далі. По суті, як
Роман, ну, в принципі, ми знаємо всі ці історії, коли Пєсков каже, що якийсь лист дійшов, ми можемо ще там тижні чекати, поки він дійде до Путіна, а потім ще тижні чекати до його прес-конференції, коли він щось скаже. Але от була вже заява омбудсмена української Людмили Денісової. Вона попросила відвести Олега Сенцова до лікарні у Москві, попросила свого російського колегу, російського омбудсмена. Для цього потрібен літак, тому що Олег погано себе почуває. Як ви думаєте, яка реакція буде російського омбудсмена на це?
росіяни займаються торгівлею людьми, українськими політв'язнями, і як відреагує її колега, пані Москалькова, це російська уповноважена, взагалі не має значення, тому що вона не ухвалює жодних рішень. Нагадаю, що ту саму Денісову кортеж Москалькова чуть не переїхав в прямому сенсі цього слова в Лабитнангах місяць назад, коли вони разом були. І українську уповноважену з прав людини так і не допустили до колонії. Тому розраховувати на от таку зворотню якби відповідь, реакцію просто немає сенсу.
Романе, спасибі. Насправді зрозуміло, що нічого не зрозуміло, в принципі. Та? Ми стежимо за подіями і дякую тобі за те, що нам передаєш реальні реакції, тому що нам звідси інколи важко зрозуміти, що думають там, і інколи важко в це повірити. Та? Спасибі, Роман Цимбалюк, кореспондент УНІАН Російської Федерації, був з нами на прямому зв'язку.